Шановні майстри, ви хочете купити якісний, дуже якісний товар і сто відсотків коштів, щоб пішли на З С У, ось на такі дрони умиротворення, які зменшують кількість окупантів, у вас буде така можливість на аукціоні TikTok Вадима Копейка. Компанія Eurosegment підготувала ну, шикарні комплексні рішення е- і передала на аукціон. Перше рішення — це засоби захисту. Тут рукавички, е, навушники, е, такі ножики якісні і смаколик. Це перше рішення комплексне. Тут кругом у Вадиму буде підсказка, що входить і яка ціна. Наступне рішення, подивіться, це для силікону, щоб у вас були кольори найкращої компанії Otto. Для епоксидної затирки у вас щоб були кольори. І шпателя, і, звісно, для мочалочки, для нанесення фуги. Е, Ось такий комплект відомої італійської фірми. Ось бачите, тут шпатель сірі, просто фантастичний. Якщо ви е, робите облаштування е, душової кабіни, для вас мембрана, кутники, е, тут все необхідне, і в тому числі силікон Отто, щоб ви якісно це зробили. Ціна, ну, зовсім, як на мене, нормальна. От тут є і для маляра, бачите, є ось такий набір маляра, що сюди входить: валіки, там захисні рукавички, ножики, лента. Все необхідне для маляра. А подивіться, ось унікальний який набір для зміни кольору в епоксидної фуги або е, цементної фуги. Як на мене, просто унікальне рішення для самих професійних майстрів. Чекайте за повідомлення на моєму TikTok Савайла або на TikTok Вадима Копейка. Ми точно скажемо час, коли ви зможете допомогти З С У і собі. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У.